Вітаю вас на каналі Бісерія. Минулого відео ми з вами розбирались, як сплести ось такий тоненький ланцюжок, одноколірний або двохколірний. В цьому ж відео я хочу показати, як я з'єднюю ланцюжки, або ж, якщо потрібно, як кріплю фурнітуру. Один з варіантів, та, бо їх безліч, яким користуюсь я, я зараз покажу. Один з варіантів – це коли нам потрібно зробити ланцюжок ось такий суцільний, тобто як його з'єднати, та, щоб ніде не було видно, що він з'єднаний. А інший варіант, як закріпити замочок, якщо ось потрібно, яким чином, які є нюанси, які є моменти, на які бажано звернути увагу. Тож, перший варіант ми зараз скріпимо так, аби не було видно. Ось я зробила маленький ланцюжок, нитку вивела у верхню бісеринку. Нагадую, що як плести ланцюжок, ви можете подивитись у відео на моєму каналі. Минулого відео ми це розбирали. Ось вивела. І тепер що я роблю? Складаю ланцюжок до кубки. Якщо він у вас довгий, то потрібно звернути увагу, щоб він не перекрутився. Ось так складаємо. Набираємо одну чорну бісеринку. Тобто набираємо той колір бісеру, який в нас йде по краях. Нитка робоча вийшла з ось цієї бісерини. З іншого краю, з цієї самої сторони, заходимо у бісеринку верхню. Затягнули, набираємо ще одну чорну. Нитка вийшла з ось цієї бісерини верхньої, кремової. Заходимо з цієї ж сторони у першу бісеринку, ту, з якої ми починали кріплення. Ось ось цю кремову. Тобто ми ніби пройшлись по колу, а по сторонах ще додали бокові бісеринки. І тепер добре затягуємо. Все. І ось плетення стягнулось. І тепер не видно, де ми його з'єднували, тому що малюнок плетення повторюється. І залишилось лише зафіксувати ниточки. В попередньому відео, та, де ми виплітали саме такі ланцюжки, я говорила про те, що якщо ланцюжок буде ось так з'єднаний, буде суцільним, то на початку плетення хвостик залишаємо десь сантиметрів десять. Його, в принципі, вповні достатньо, бо він треба лише для того, щоб зараз зафіксувати два хвостика і заховати їх. Тож робочу нитку виводимо до першого хвостика, проходимо через бісер, І два хвостика поки що не знімаємо з голки, міцно зав'язуємо між собою на три вузлика. Нитка тоненька, тому, до речі, в цьому плетенні я використовувала нитку для бісероплетення в діаметрі нуль цілих один десятих міліметра. Якраз ось така ниточка дуже добре так фіксується, бо якщо ви виплітаєте ліскою, то все ж таки там є свої нюанси, і такий спосіб фіксування може не підійти. Тепер залишилось лише заховати хвостики. Хвостики можна ховати по одному, тобто зараз ось та ниточка, яка є на голці, просто пройтись через бісер заховати, а потім протягнути інший хвостик знову в голку і десь в іншу сторону або в ту саму заховати, або можна одразу і цей хвостик другий також протягнути в голку і разом їх заховати. Якщо у вас довга робота, довгий ланцюжок, то можна місцями ще поробити вузлики, пройти через декілька бісерин, під бісер зайти голкою, зробити петельку і в цю петельку ще зануритись. Це ось так скріплюємо, якщо потрібно зробити суцільно. І інший варіант зараз розберемо, як закріпити фурнітуру. Ось я зробила ще один шматочок. А якщо для фурнітури, то на початку плетення залишаємо хвостик десь аж сантиметрів двадцять, для того, щоб нам вистачило. Пронизуємо ось в голочку. І тут є декілька моментів. Якщо в нас замочок, ось як я тут використовую на цих ланцюжках, я використовую ось такий магнітний. Вони мені дуже подобаються, вони зручні. Єдине, що якщо важкий виріб, то треба звернути увагу, чи витримає замочок.
Ось. Але ці ланцюжки дуже в мене такі вийшли легенькі, тому я з задоволенням беру ось такі магнітні. На кінчиках магнітних ланцюжків є петельки, вони є литі, немає між ними ніяких проміжків. Тому даний замочок можна просто пришити до бісеринки. Ось виходить нитка з верхньої бісеринки, нанизуємо петельку і ніби пришиваємо. Проходимо десь рази чотири. Тут треба дивитись вже, наскільки видно нитку, так, аби було акуратно, аби її не було забагато, але при цьому, щоб і надійно було зафіксовано. Просто по колу ніби пришиваємо. Рази три проходимо, потім занурюємось під ниточку, робимо вузлик, фіксуємо так ниточку. Ось, добре, підтягнули. Ну і ось зараз фіксуємо нитку. Заходимо в бісеринку і робимо тепер вузлик для того, щоб ниточка зафіксувалась біля замочку. Занурюємось голкою під нитку між бісером. У нас вийшла петелька, і в цю петельку три рази заходимо. Замочок трошки важкуватий, тому можна ще для того, щоб підстрахуватись, зробити ще декілька таких вузликів. Пройтись через декілька бісерин і зробити ось таких ось контрольних вузликів ще можна навіть і два. Ось пройшлись трошки по роботі. Ось тут, наприклад, зробити вузлик. Знову так само занурюємось під нитку між бісером і в петельку три рази заходимо. Потім знову проходимо через кілька бісерин, знову робимо вузлик вже контрольний, і ще через кілька бісерин проходимо для того, щоб хвостик заховати. І зайву відрізаємо.
Одна половинка зафіксована, і аналогічно ми фіксуємо іншу половинку. Голку пронизуємо в хвостик на іншій стороні, виводимо у верхню бісеринку і до неї пришиваємо. І так само знову робимо вузлики, ховаємо хвостик і відрізаємо. Це один метод. Якщо ж ми використовуємо ось такий замочок карабін, то з іншої сторони нам потрібне кільце, тобто ось сам замочок та і з'єднувальне кільце. І в даному випадку я, наприклад, звертаю увагу на те, щоб кільце було запаяне, бо більшість кілець, які ми використовуємо навіть для подовження виробу, ми беремо ось такі роз'єднувальні, там би їх зручно роз'єднав і одне за одного зачепив. Але в даному випадку, якщо ми його беремо для того, щоб чіпляти замочок, і будемо ще й пришивати до бісеру, то в цьому випадку ось це кільце має бути запаяне. Тому що якщо ми пришиємо ось це, яке роз'єднується, то рано чи пізно через ниточку воно все одно вискочить. Тому це ось такий важливий момент. Карабін сам замочок пришивається звичайно, бо в нього немає ніяких отворів ось тут на кільці. А ось це роз'єднувальне кільце, обов'язково звертаємо увагу, що воно має бути запаяне. Сподіваюсь, що відео було вам корисне. Підписуйтесь на канал, якщо ще не підписались, і будемо створювати красу разом. Па-па!